Об'єднався зараз, ви, може, не зрозумієте, що це за в монстерах сидить чувак там і в драценах сидить, якусь діч розповідає. Це абсурдно, тому що вплив через пенсійний фонд на дискредитацію мого лікарняного, на дискредитацію мене як особистості з метою прибрання мене з арени, щоб я їм не заважав робити брудні справи. Але у вас нічого не вийде. Справа в тому, що ви усі є ланцюжком, ви усі будете покарані. Крім того, проти керівника Вінницького НДКЦ Лайтера Миколи Петровича відкрито кримінальне провадження за статтею 129 Кримінального кодексу України у частині погрози вбивством та погрози фізичною розправою мені та сім'ї. І цей чувак, вибачте, він там ображається, коли я щось на відео кажу не так в його сторону, поплюжу його честь та гідність. Поплюжити вже нема куди далі, Микола Петрович. Ви настільки вже споплюжений, що поплюжість тільки від вас і залишилася, і ви нікуди не втечете. Ви як, я не знаю, не хочу зараз сказати брудних слів, але я думаю, соціум зробить фідбек в вашу сторону, і ви понесете гідну відповідальність за свої вчинки. Чекаємо. Кава смачна. Угу. Да, керівництво пенсійного фонду дійсно вміє робити круті речі, а саме смачну каву. Кава у них смачна. У нас, до речі, сидить бойовий побратим. Антон – це дуже крута людина. Це людина, яка брала багато участі у боях, яка безпосередньо не була орієнтована на те, щоб бути штурмовиком, проте він виконував бойові завдання і дуже хоробра. Він стісняється, він ну, переймається, але я рахую його героєм. І ось знаєте, що саме парадоксальне в цьому світі, що усі, хто покривають, ну, наприклад, візьмемо контррозвідку СБУ, дивіться, ви ж там бойові, є бойові офіцери, які насправді самі виходять і воюють на передовій, да? І представте таку ситуацію, не дай Бог, що трапиться, це може трапитись з кожним із нас. І з-за вашої, грубо кажучи, ну, бездіяльності і відсутності реакції, потім ідентифікувати вас же або ваших побратимів буде неможливим, тому що є тотальна корупція, в якій ви самі пасивно приймаєте участь. Ви розумієте? Якщо на даний момент саме головне – це об'єднатися навколо цієї проблематики. Я знаю, що у всіх відомствах є толкові круті спеціалісти, дуже круті. І як і в СБУ, так і в контррозвідці, в Міністерстві оборони. Так справа в тому, що а не час вже об'єднатися і визначитися, що дійсно ми круті фахівці, ми можемо щось змінити. І у цих, вибачте, так я скажу, старих людей, у яких за рахунок того, що їхній сфінктер від запрограмованого апоптозу вже функціонує не наповну, виходить повітря. Да? Тобто, як ми можемо цих старих прибрати? Прибрати в контексті тому, що вони вже устаріли і вони вже втратили аналітичні здібності, їх покрила тотальна